Ветеринарна медицина постійно розвивається, і спеціалісти щодня вдосконалюють свої навички, опановуючи нові технології. Вперше на Рівненщині на базі ветеринарного кабінету «Велес» відбувся майстер-клас із використання апарату Ілізарова – унікальної методики для лікування складних переломів у тварин. Захід об'єднав практикуючих ветеринарів Рівного та не лише.
Майстер-клас по апарату Ілізарова. Ми з колегами зібралися, вирішили, запросили лектора Валерія Олеговича Місілюка, так сказати, аса в цій справі. Ну, думаю, вперше. Такого рівня ще не організовували майстер-клас. Якось не, не, не доходили руки до цього, хоча тут якраз таке місце, і зі Львова близько, з Києва близько, і з Тернополя багато зручно з'їжджатися.
Випадки переломів у тварин трапляються доволі часто, особливо у весняний період. Тоді тварини стають активнішими, що нерідко призводить до небезпечних ситуацій.
Ну, відсоток, в принципі, сталий. Це має свою сезонність, весна, коли там тварин шлюбні періоди, коли тварини там починають, те стає тепло, починають відкривати вікна. Часто, як то люблять називати, десантники бувають. Тварини випадають, коти особливо. Там за голубами, за горобцями. Досить часте явище. Часте явище.
Лектор майстер-класу Валерій Місілюк зазначає, що перевагою апарату Ілізарова є менша травматизація тварин під час лікування переломів.
Це методика зовнішньої фіксації, коли шпиці проводять скрізь кістки і фіксують на, в кільцях апарата. Апарати Ілізарова є, є, є апарати американські, австрійські. Переваги в тому, що можна одразу лікувати відкриті переломи. Можна одразу зафіксувати, зняти біль, і це дуже гарний метод.
Такі майстер-класи Валерій Місілюк провів уже у Вінниці та в Рівному. Втім, на цьому зупинятися не планує, адже каже, тема є напрочуд важливою.
Ну, поки що був у Вінниці і в Рівно, але планую ще. Зараз люди не дуже люблять їздити, і тоді я буду їздити, бо цей метод потрібно знати, і він спасає багато тварин і людей.
У практичній частині майстер-класу ветеринари мали змогу власноруч закріпити апарат Ілізарова на справжніх кістках тварин. Учасники активно долучалися до роботи, ставили питання та обмінювалися досвідом.
Це є і складний апарат, і нескладний апарат, і який може надати легкий доступ до певних, скажімо так, складних ділянок І зробити репозицію і поставити зовнішню фіксаційну конструкцію для подальшого фіксування кінцівки та дієздатності самої кінцівки. Апарат Ілізарова – це є творчість. Як хочеш, так і можеш поставити, зафіксувати. Це не пластина, ти можеш його коригувати, можеш підкручувати.
Учасники майстер-класу додають, отриманий досвід є дуже цінним та актуальним у їхній непростій професії.
Ми отримали практичне заняття, яке на сьогоднішній день дуже важливо для практикуючого лікаря, який складає вже якісь ази для остеосинтеза, для майбутнього остеосинтеза. За допомогою його можна виконувати багато маніпуляцій, багато функцій, що призведе для покращення проведення даної операції.
Організатор курсу та майстер-класу у Рівному Володимир Мельник додає, такі заходи потрібно проводити на постійній основі. Також і в інших містах та містечках України. І не лише з вивчення методики Ілізарова, адже завдяки новим знанням та вдосконаленню навичок ветеринари зможуть значно ефективніше допомагати тваринам, даруючи їм шанс на здорове та повноцінне життя.